Привіт, от і скінчилася перша частина другого сезону Бліча. І насправді це було саме те, чого я й очікував. Детальний огляд сетінгу та сюжету першого сезону в ось цьому ролику. Ну а зараз будемо розбиратися, яким же вийшло продовження. Перше, що ми бачимо, це мальовка та візуальний стиль, який за 10 років перерви змінився. Новітні технології очікувано витіснили ручну роботу олівцями, все стало чіткішим та яскравішим, а кольорова гамма стала ще темнішою, похмурішою та отримала легкі нотки неону. Щоправда, такий серйозний стиль не дає можливості використовувати візуальний гумор, як це було, наприклад, у першому сезоні. Анімація приємно здивувала, в динаміці все виглядає цілком достойно, чекав гіршого. Персонажі на себе схожі, впізнаються без проблем. І хоч на мій дідівський смак з точки зору візуалу перший сезон був краще, другий теж виглядає пристойно, особливо якщо порівнювати з деякими іншими серіалами останніх років. А от до постановки певні питання все-таки маю. І не те, щоб новий режисер не впорався, ні, просто до рівня Абе Норіюкі йому далеко. Зникли акцентовані крупні плани на очах або на зброї, як це було, наприклад, у спагеті вестернах Ліоне, а натомість з'явилася велика кількість голландських кутів, які, буває, підряд використовуються по 3 рази в одній і тій же сцені. Саундтрек до другого сезону повністю перекочував з першого, що, як на мене, рішення хороше. Він прекрасний. Але доцільність використання музики викликає певні питання. Ось один приклад. У першому сезоні була крутезна пісня, вона ніби єдина з вокалом, але поставлю все-таки шматок. Цей трек всі любили, але звучав він дуже рідко. Тільки в максимально напружені моменти, коли Ічіго, будучи на межі смерті, знаходив у собі нові сили або здібності, щоб переломити хід битви. І ось в першій же серії другого сезону, у битві хоч і проти великих, але все-таки звичайних пустих, зазвучала ця музика. Так, у фанатів серце защемило, але трек таким чином, по суті, був знецінений. Насправді, за всі 13 серій був тільки один момент, де він з натяжкою міг би прозвучати. А деякі хороші треки, на жаль, уже зовсім не використовуються. Ну а тепер головне – сюжет. Без спойлерів. Почну з плюсів. В другому сезоні ми багато дізналися про історію світу Бліча, його устрій та деяких героїв. Діалоги написані добре, а за персонажів доводиться насправді переживати, бо помирати вони починають ой як активно. Основа історії та шляхи її розвитку доволі вдалі, а ще не було філерів. На цьому, по суті, плюси й скінчилися.
Питання починають виникати, коли дивишся на реалізацію. Персонажі замість того, щоб приймати рішення та діяти згідно зі своїм характером або світоглядом, місцями просто виконують сюжетні функції. От, наприклад, вирішив автор вбити одного персонажа, якого раніше зробив непереможним, але в звичайному чесному бою він його вбити не може, бо це б виглядало так само, ніби як маленька дитина побила професійного боксера.
Come on, Usyk! Hey, look at Usyk!
З метафорою я, можливо, перегнув палицю, але намагаюся не спойлерити з усіх сил. Оскільки персонаж волею сценарію має ще й здібності, які дозволяють йому одночасно атакувати багатьох ворогів, просто забити його купою теж не вийде. От і лишається два варіанти – або обдурити, або він сам має допустити фатальну помилку. І виходить, що розумний, стриманий, завжди виважений герой, який мав би берегти сили та не розкривати всіх своїх здібностей як мінімум тому, що раніше завжди так робив, іде на зовсім невиправданий ризик, витрачає всі сили і гине через власну необачність. Краще б уже якийсь криптоніт у сюжет ввели і спеціальну підготовку до цього бою. Інший персонаж, теж не імпульсивний, знаючи, що саме буде наперед, каже «я все-таки ризикну» і, звичайно, зазнає фіаско. І знову ж таки, в корінні ідея хороша, але реалізація невдала. Тайто Куба, автор манги, зумів прекрасно адаптувати міфологічну концепцію становлення героя у своє творіння, але при цьому не мав ідей щодо його завершення, тому й допустив ряд помилок. І коли історія стала більшою, почали виникати проблеми. Не вийшов би непереможний воїн на битву, просто споглядаючи, як гинуть інші, це було б дивно. А вийшов би і просто переміг, це було б ще дивніше, бо що тоді робити головному герою? А непереможним його зробили вже давно, не виправиш же опублікованого 10 років тому. Справа в тому, що мангака він не самостійний письменник, по суті він просто найманий робітник. Це головна проблема будь-якої манги. Тривалість твору залежить в першу чергу не від творця, а від видавництва, яке його публікує. З серіалами те саме, просто там вирішує студія. І навіть якщо історія дійшла до логічного фіналу, але має хороші рейтинги, її швидше за все не дадуть закінчити, змусять тягнути далі, поки вона ще приносить прибуток. А коли прибутки впадуть, скажуть просто закінчити за кілька серій, і байдуже, якщо там якийсь сюжет тільки-но почав розвиватися. Ще до виходу другого сезону я згадував, що цей серіал не вдасться гарно завершити, а єдина нагода хорошого фіналу вже була змарнована. Але попри це хороші ідеї все-таки переважають косяки їх реалізації, і здивування від неочікуваних поворотів відволікає увагу від нелогічностей.
Тож другий сезон Бліча, принаймні перша його частина, як на мене, сильно поступається першому сезону. Але якщо ви подивилися 366 серій першого, другий все-таки до перегляду раджу. Повірте, це і близько не така біль, як була в фіналі Наруто, коли єдиною мотивацією до подальшого перегляду були 700 серій, які ти подивився раніше. Таке ж задоволення, яке ви отримали від першого сезону, від другого ви вже не отримаєте. Але все-таки це досі доволі хороший серіал. Пишіть, як вам другий сезон та в чиїй озвучці його дивилися. А також не забувайте оцінити відео та підписатися на канал. Це дуже допомагає розвитку української YouTube спільноти. А з вами був Драк, всім удачі!
Чао, какао!